Паляниця, друзі, ви на каналі Паляниця Україна. Це продовження, можна сказати, тої самої східки, тільки це інше. О, ти ютубер. Так, я зараз записую. У минулому році був такий сервер, тоді ще канал тільки починав, тоді ще три відео було. До речі, я можу викласти друге відео на канал. Тому що я його втратив з Ютубу, видалив по помилці, але воно у мене збереглося. Тому я можу його тоді завантажити. Це відео було тоді слайд-шоу, ну, де я показував просто картинки та писав текст. Як і третє, наприклад. Ну, та добре. Та ось тут зараз, можна сказати, та сама східка, тільки вже краще, ніж минуле відео. Минуле. Ось такі ось сервера мені подобаються. Тут і не сильно навіть РП, але просто фан проводження тут часу у дружньому колективі. Краса. Зараз, може, щось тут додам ще. Ялинку, наприклад. Так. Подарунки. Там не моя автівка. Ну, добре. Так. Тут ось ще поставлю дещо.
Камін поставлю зараз. Та ось таку ось трубу. Жарить. Новорічний стіл. Так, ще треба. Ось так ось. Зараз. Тут декорації будуть. Так, продовжуємо. Вкладка озер та підкладка Хеллоуін. Ось тут вже дуже атмосферно стало. Тепер ще. Так, зараз, може, другу кімнату зроблю. Оп. Будівельні лайфхаки.
Нічого там собі вже. Ось моя автівка. Так, щось я ще зараз поставлю. Білдхак від Паляниці України. Але тут може з зомбі-паком треба. Батарею сюди. Чи може генератор? Давайте генератор. Та річка з двома поверхами. Паляниця Україна. Так, там заспавнилося ліжка. Ні. Не спав. О. Трішки забагалося. Ні, я про ссб2. Так, продовжуємо. Що ще можна додати? Наприклад, з Апокаліпсис паком.
Ну, стаю популярнішим. Трішки. Добре. Так, зараз. Може, фотку зроблю. Ну, ось так ось я і починаю усі відео. А може, і це треба так почати було. На фоні гравців. Треба поекспериментувати з такими початками відео. Ну, добре, зараз тоді буду ще прикрашати дім. Нічого собі там вже. Так, що ще додати сюди, не знаю. О, можна спалом прикрасити. Так, що ще додати? Може, ще один будиночок?
О! Додав. Трішки стільці треба передвинути. Ну, добре, повертаємо все на місце. Другий будинок вже будують. Це, звичайно, цікаво. Так, ну що ще можна додати? Я навіть і не знаю. Оп. Міні-локації є. Зараз буде новорічний настрій усіх. Так, можна прибрати. А далі ось тут ось буде. Так, що ще можна додати? Ну, почнемо будівництво. Ще одного будинку.
Ось будую будинок. Хоча, може, і не треба. Так, ну тепер можна зараз роздавати <laughs> якийсь транспорт. Ось таке у мене є. Ну, ви це бачили у розвитці зони. Та ще є великий космічний корабель. Так, продовжуємо. Ми тут не дуже багато всього зробили, ну, поки не йшов запис. До речі, ось мої ці тваринки у ссб2, які є у мене. І так, чорний кіт. У мене такий у реальному житті був. Ось, ви зараз його бачите. Його звали Наполеон. Скоріше на Напу. Зараз показую анімації його у ссб2. Ось. Атака, сидіти. Та ще їсти було. Та досить. А їсти? Та чому він б'є? О, їсть. Ви зараз побачили його всі анімації. Та він ще йде за гравцем. Є собака. У мене такої реальності немає. Вона може лаяти, сидіти та ще їсти.
Ось. Ще, ой, вовк, робот є. Але у нього тільки одна анімація, окрім його. Це кувирок. Та де він ось так ось танцює. Вовк тепер. У нього сидіти, їсти, сидіти. Так. Лайф. Ну і таракан ще є, у якого немає анімацій. Так, за мною. Біжить. У нього <laughs> прикольні анімації. Куди він побіг? Усі за стіл. А прикольний таракан. Він з оновлення сталкера. Всі за стіл. Біжимо. Де він? Так, все, сидимо. Сподіваюся, він зараз тут усе не з'їсть. О, ще один прийшов. Так, все, сидимо. У стіни довбиться. Ну, сидимо, чекаємо останнього. Ну і що, сидіти та все. Він там повзає.
Де цей таракан? А? Ось тепер все, біжимо. Таракан там щось стоїть. Ну, останнього чекаємо. Так, таракан. Угу. Він це авіакатастрофу робить. Ну, все. Угу. Він хоче зробити авіакатастрофу у дім, у який влетів літак. Ще вогонь. Так, все, піду. Ну а на цьому все. Підписуйтесь на наш канал Паляниця Україна, ставте вподобайки. До зустрічі! Бажаю всім миру.
Рідний біг моєї долі, ніч, печаль, блиск душі, місячне світло і дощ травневий.